Друзі, вітаю. Така у мене красота. Ну, річ не об этом. Е, Друзі, за свою практику е, сталкуюся з людьми, котрі задають питання стосовно обробітки бджіл від кліща е, двох типів. Одні хочуть дешево, другі хочуть ефективно. Е, Друзі, не буває ефективно дешево. Все ж таки, якщо ви хочете обробити, потрібно заплатити гроші. Ну, давайте спочатку розберемося, наскільки е, ефективно є дорого. Так як, на мій погляд, це і недорого. Якщо брати е, навіть той же TikTok, і коли ми бачимо ролики, що одна сім'я нам може принести по тисячу доларів, ну, хоча це таке ще, ну все рівно, хтось утверждає, да, нехай буде половину, нехай буде третину, нехай буде триста доларів за сезон принесе вулик, нехай буде триста доларів. Та оці витрати, які йдуть на обробітку, е, я рахую мінімальні. Ну, приблизно порахуємо. Беремо пластини, котрими користуюсь я. Нехай буде тут шістсот сімсот, ні, я точно не пам'ятаю, нехай буде сімсот гривень пачка. В пачці сто штук, по сім гривень на пластину. Я кладу на сім'ю по три пластини три рази. Це маємо три на три, дев'ять, дев'ять на сім, шістдесят три гривні. шістдесят три гривні – це трьохразова обробітка. Також потім треба буде ще один разок, можливо, пролити, а один разок, можливо, ще димпушкою. Нехай буде до ста гривень доскаче обробітка на одну сім'ю. Дорого, исходя із того, що типа триста доларів ми заробимо з одної сім'ї. Хоча і триста не факт. Ну, смотря які сезони, десь може і дійсно більше, десь чуть менше. Ну, нехай буде двісті доларів. То двісті доларів, то зараз десять тисяч гривень, почти дев'ять тисяч гривень, ну вісім з половиною, нехай буде вісім тисяч гривень. І потратити сто гривень на обробітку – це недорого. Так що, друзі, якщо ви хочете обробляти ефективно, знайте, ви мусите потратити копійку. Но вона по, по е, співвідношенню ціни до конечного результату не, ну, мала, вона ні о чому. Да, коли просто у вас там тисячу сімей і на одну сім'ю треба потратити сто гривень, а на тисячу то сто тисяч, можливо, і, скажімо так, типа велика сума. Або, опять же, давайте рахувати заробіток. Якщо у вас тисяча сімей і на тисячу сімей ви хочете зробити по ті же вісім тисяч гривень, то це вісімсот тисяч гривень. Ні, тисячу на вісім тисяч гривень. А, це вісім мільйонів. Ніхіра собі. Так що, друзі, Старвет розпакую, продемонструю. Пластини трьох типів. Працюємо вже п'ятий сезон. Все супер. Кому не нравиться, бувають такі люди, ну, вони є на будь-який товар. Комусь і Toyota не нравиться. <laughs> А я налюбуватися не можу. На цьому завершу.